Мені здається, це справді от один з таких осьових моментів, довкола яких уже все потім крутиться.
От сам, от, наприклад, якщо брати релігійний цей момент, там були альтернативи, ти вважаєш, можна було по-іншому піти? Чи ми були включені так у візантійську цю систему торгівлі і зав'язані на неї, що...
Мені здається, не були включені. Мені здається, це справді от один з таких осьових моментів, довкола яких уже все потім крутиться. Це от вибір релігії. По-перше, він міг і лишитися язичником. Литовці як довго лишалися язичниками? До 14 століття вони були абсолютно, як ставилися до релігії, як до приватної справи, не накидали. Тобто хтось йшов в православ'я, хтось католицизм, хтось дотримувався того, чого дотримувався, своїх оцих вірувань. І вони тільки десь в 14 столітті аж сказали, ні, ми от приймаємо релігію і все, інших вже варіантів. І то у них співіснували православні з католиками тривалий час. А до того ще й плюс язич. Тобто вони до 14 століття визначалися з такою, з головною релігією. І Володимир міг, мені здається, тобто там знову ж таки ціла низка подій, які наклалися одне на одного, що це пішло. Тобто йому ж випало, чому православ'я, це дуже підвищувало його статус, що він з імператорською цією сестрою одружувався. Тобто тоді в Європу їх неохоче. Тоді навіть імператор Священної Римської імперії не аж так, щоб йому віддавали якусь таку от принцесу. Верніше, там, ну, у них же не було такої спадковості, там, але все одно була своя градація принців, принцес, цих претендентів на трон, парфірородних цих от товаришів візантійських. Тобто він по дуже високому статусу одружився, він дуже так круто зайшов, оцей випадок, він його, мені здається, багато в чому зумовив. Бо тоді наддержава, безперечно, на той час.
Ну і Візантія тоді наддержава була.
У нас уже потім це візантійство набуло такого негативної складової, що от візантійство – це погано. Причому дивно, це люди, які кажуть про Томос, Томос – це добре, а візантійство – це погано.
Ну так, Візантія.
Ну, так.